Вітаю, другий телеканал, я Оксана Гнатишин, програма «В об'єктиві». Напередодні виборів тема у нас одна – як обрати до Верховної Ради тих, за кого пізніше буде не соромно. В студії з нами сьогодні Ірина Верещук. Раді вітати вас.
Так, вітаю, пані Оксана, вітаю, шановна студія.
Я дозволю собі коротко такі основні тези з вашої біографії глядачам нашим нагадати. Народилася у прикордонному місті Рава-Руська, першу вищу освіту здобула у військовому інституті імені Сагайдачного при Львівській політехніці. Друга освіта у вас юридична, університет Івана Франка.
Так.
Продовжили навчання на факультеті державного управління і місцевого самоврядування Львівського регіонального інституту держуправління, аспірантка ви цього вузу і досліджуєте тему адміністративно-територіальних реформ і плануєте впровадити їх в Україні, так досить з викликом.
Так. Так. Так.
Служба у Збройних силах 10 років у вас за спиною. З 2010 року ви міський голова свого міста, в якому народилась Рава Руська, і треба зазначити, наймолодший голова жінка, так?
Так. Так, в Україні.
В Україні. І також зараз ви балотуєтесь по одномандатному виборчому окрузі 122, це Жовківський і Яворівський райони.
Це, власне, мої рідні райони, тому що, власне, я там народилась, виросла, знаю їхні проблеми, тому вирішила не ховатись від людей, йти щиро до людей, казати їм правду, що зможу, що не зможу, а люди хай оцінять.
Оскільки в нашій студії ми з вами ще не спілкувалися, назбиралось декілька запитань важливих, на нашу думку. Перше, ви були на Майдані, якщо не помиляюсь, від самого початку його створення і розвитку. Як на вашу думку, зараз дуже багато критики, що, можливо, щось зроблено не так. І інколи думки виникають про те, чи доцільно було цей Майдан робити, і маємо ціну цього Майдану. Як вас, чи немає розчарування, які у вас емоції з цим пов'язані?
Насправді досить мало часу пройшло, щоб проаналізувати те, що ми пережили ще декілька місяців тому, як кажуть, велике бачиться здалеку. Але тим не менше я можу вже певні зробити висновки і дати короткий аналіз, мій суб'єктивний аналіз, тому що я була безпосереднім учасником, напевно, ще не було Майдану, коли Рава-Руська перша, ви пам'ятаєте, наскільки це був резонанс в Україні і в світі в цілому. Ми були перші, хто сказав Януковичу «ні», ми вільні від твоєї диктатури, ми не збираємося виконувати твої закони, тільки тому, що він не підписав асоціацію з Європейським Союзом. Знаєте, ми прикордонне містечко, і ми мали підстави вважати Януковича президентом, який не представляє наші інтереси, тому що, живучи в 2 кілометрах від Європейського Союзу, ми бачимо їхні стандарти, ми знаємо їхні цінності, ми, перетинаючи кордон, відразу пасок безпеки застібаємо, включаємо світло, ніколи не кинемо окурок і чомусь зовсім забуваємо, коли перетинаємо кордон з Равою-Руською.
Ви бачили картину.
І ці розбиті дороги, ліхтарі, відсутність взагалі будь-якої інфраструктури, навіть на самій митниці, по-перше. І це, звичайно, Не дозволяло мені стояти осторонь цих процесів, і я не побоялася сказати в очі фактично диктатору. Ви знаєте, що у нас була тоді диктатура. Напевно, мало би хто з чоловіків на це наважився. Звичайно, це по-різному трактували і таке інше, але тим не менше. Я би хотіла заакцентувати увагу в наступному. В моїй заяві, що, власне, викликало такий резонанс в світі. Це не сама заява, що ми хочемо і просимо підписати з Європейською асоціацією, з Європейським Союзом асоціацію економічну. Власне, там містилася теза про те, що нас штучно хочуть приєднати до сурогату Російської імперії. Ми назвали Російську імперію сурогатом імперії зла.
Тобто зараз про це не бояться говорити, але в цей час це було дуже виклик.
От. В цей час це було неймовірно. До мене приїжджали з усіх куточків світу журналісти, The Daily, Telegraph, ну всі відомі журналісти приїхали в це маленьке містечко побачити міського голову, який не побоявся сказати Російській Федерації, тоді ще не було ні Криму, абсолютно, це було 22 листопада. Всі торгові зв'язки були з Росією, Росія була братом, сусідом і все решта. І я сказала, що це сурогат імперії зла. І вони приїхали, що ви маєте на увазі? Я їй сказала, що вони і на імперію то не дуже тягнуть. А те, що зло, так це і зрозуміло, що тільки одне зло від Російської Федерації. І це, повірте, викликало бурю протестів в Російській Федерації.
На вас була відкрита кримінальна справа, це якраз з цим пов'язане.
Так. Так, так. Була відкрита кримінальна справа, її закрили, але, повірте, я мала усі шанси бути у в'язниці по політичних мотивах, саме тому, що мені інкримінували сепаратизм.
Як зараз просунуть?
На жаль, коли почали достеменно розбиратися в цій ситуації, прокурор був змушений визнати, що жодного сепаратизму там немає. Ми ніколи не відділялись ні від кого, ми вважаємо Україну унітарною, єдиною, неподільною державою, але ми в такий спосіб виразили свою думку і погодилися, і справа, між іншим, була закрита ще до завершення помаранчевої, ой, не помаранчевої, а Революції Гідності. Хоча я була впевнена з першого дня, що люди повстануть. Я вірила в це, і коли я приїжджала на Майдан усі інші дні, тому що я поверталась, виконувала свої обов'язки, знову їхала, організовувала волонтерські групи, організовувала продукти харчування, виступала неодноразово і біля Кабінету міністрів, і на сцені. Тобто я ніколи не боялася, знаючи, що це квиток в один кінець. Якщо з революцією, не дай би Бог, щось трапилось і залишився би Янукович, то єдиний був би шлях – це тюрма. Мені і моєму чоловіку.
Все ж маємо те, що маємо. Чи виправдовує себе ці жертви людські, чи влада виправдовує ім'я Майдану?
На жаль, я можу констатувати, що на сьогодні проводиться маніпуляція думкою людей, маніпуляція владою висновків Майдану і результатів Майдану. Що зробив Майдан, як на мене? Майдан зародив нас Віру в те, що ми нація, в те, що ми можемо. Якщо ми спромоглися об'єднатися фактично при узурпації повній владі, при тотальному контролі контролюючих органів, при спротиві, який тільки могли чинити, і люди абсолютно неподібні за віком, статтю, російськомовно, україномовні, до нас їхав весь світ, об'єднались, в нас зародилась колективна душа. А сьогодні, на жаль, в цю душу намагаються плюнути. Плюнути відсутністю реформ, плюнути, кинувши кістку, так би мовити, яблуко розбрата. Вони хочуть зробити внутрішні міжусобиці. Ви ж подивіться, що діється. Передвиборча агітація чи передвиборча кампанія. Один одного готовий загризти.
Насправді дуже брудна.
От скажіть, я думала чесно, йдучи на вибори, що все-таки люди навчилися, що все-таки є цінності і трішки своїми амбіціями можна поступитися за рахунок того, що насправді ми можемо втратити державу.
Коротка, але і дуже брудна.
Трішки, може, подумаємо, що може я не піду в цю Верховну Раду, бо я не сильний в тих законах, я не писав їх ніколи, я не маю досвіду, я не маю результату. А ми бачимо 20, 25 на окрузі, люди добрі. І ви що, всі впевнені, що ви вмієте і знаєте, як вивести Україну з кризи? Ви маєте досвід, який ви можете перейняти, чи показати, чи навчити українців, як жити. Справді, цей міф на сьогодні, коли кажуть, що та в парламенті закони ж і не пишуться. Ну тоді ми ще довго будемо читати закони Ківалова. Якщо в парламенті закони не пишуться, або їх пишуть радники чи консультанти, ну тоді немає що робити. Тоді це буде знову ще один Майдан, тоді це буде кров, тоді це, а я його дуже не хочу. Саме тому я йду до парламенту.
Щодо АТО, ви маєте досвід військовий, ваш чоловік знає в зоні АТО, тому можете таку експертну думку свою сказати на рахунок того, що відбувається на Сході, хто друг, хто ворог і наскільки є правильна політика, знову ж таки, влади.
Так.
І нещодавно було дуже багато інформації про те, що генералітет зраджує. Особисто ваша думка через свою призму.
Через мою призму думка наступна. Мені важко судити об'єктивно те, що відбувається в зоні АТО, тому що а. Інформації мало, б. Вона викривляється засобами масової інформації, які подаються, і я так розумію, це має певне виправдання. Можливо, не потрібно все знати, можливо, є якісь військові таємниці. Розумієте, я як військова це чудово розумію. Ну, якщо ми будемо проводити на ток-шоу війну, коли люди одягають камуфляжі і приходять на ток-шоу розповідати, яка була успішна операція, і цього користає наш ворог. Повірте, ворог є достатньо підкований. ГРУ Росії, ви розумієте, ФСБ, які є навчені в кампаніях попередній Дагестан, Чечня і всі решта. Грузія, вони мають такий шалений досвід. І коли ми чуємо, коли це все відбувається в ток-шоу, розумієте, ми зробили з військових реально з війни ток-шоу. Коли люди покидали автомати і побігли всі на Шустера, на всіх решта канали розповідати, як вони героїчно захищали 31-го. Люди, схаменіться, солдат повинен бути в окопі, військові повинні воювати. Не можна реформувати армію в парламенті.
В парламенті пишуться закони, армія реформується в Міністерстві оборони, це різні речі.
То зараз дуже знівелювалися, <laughs> упростились всі поняття.
Так, знівелювалось. В нас в тренді став камуфляж. Військова форма, людина вдягає і в нього, знаєте, плюс 5, мінус 10, все. Рейтинги ростуть. Правильно, люди бояться за свою безпеку, за своє життя. І людина в формі викликає довіру. Але подивіться, в що перетворюється сьогодні людина в формі. Тобто приходять, знаєте, з кульочками, вибачте за таку просторікуватість, вдягають форму, йдуть на ток-шоу, знімають її, одягають джинси і пішли додому. Люди, так не можна. Я як офіцер, я зараз представляю увесь офіцерський корпус, який є на сьогодні в Україні. Жоден офіцер, який справді є офіцером, не дозволить собі вдягати форму в невизначений час, в невизначеному місці.
Собі такого не дозволить.
Є статут Збройних сил, який передбачає правила носіння цієї форми. Шеврони, різні відзнаки, понавішували люди. Схаменіться, ми ніколи так не реформуємо армії. Подивіться, що зараз відбувається з автомобільною технікою. По нас в Україні почали їздити автомобілі з номерними знаками Азов, Айдар, Донбас, Дніпро-1. Що це за правила? Є правила дорожнього руху. Оці системні порушення, оце все, коли автомат стає соціальним ліфтом, люди, які взяли зброю в руки, вони вирішили, що вдягнувши камуфляж, вони мають право диктувати свої умови. Та ніколи в житті. Ізраїль воює з 1948 року, якщо ви пам'ятаєте. Тільки-но створилася ця держава, на неї відразу напали. Це маленька держава, яка має шалений досвід в війнах. Ви бачили в Кнесеті військових, ви бачили людей у формі, які йдуть до влади і хизуються формою. Я не проти того, щоб у владі були військові професійні. Я дуже за, тому що вони мають досвід. Вони пройшли оце горнило, вони бачили, як це відбувалось поетапно. Вони керували і були командирами, вони зможуть це зробити. Я проти того, щоб вчорашні волонтери чи будь-які інші люди, які є поза структурою Міністерства оборони, Міністерства внутрішніх справ чи інших формувань, сьогодні вдягають форму і видають себе за професійних військових. Так, колись вони стануть основою професійної армії, але до цього нам далеко. Є спеціальні вузи, які виховують офіцерів. 5 років нас вчила держава, як себе поводити, яка психіка повинна бути, як діяти в тій чи іншій сфері, чи ми наступаємо, чи ми обороняємося, хто віддає наказ, хто слухає. Ну, чітка ієрархія і субординація. А в нас, знаєте, хто хоче, той керує. Так не може бути.
Ви на практиці науковій площині, на практичній науковій площині розглядаєте тему адміністративно-територіальних реформ і плануєте впроваджувати в Україні. Я так розумію, що в своїй програмі також ви прописали ці напрямки.
Так.
Можливо, нам трішки коротко маємо час, щоб послухати.
Ну, звичайно, це моя робота. Навчаючись в Академії державного управління, я здобула теоретичну базу. Тобто я зрозуміла, як повинні працювати закони. Будучи міським головою, я зрозуміла, чому вони не працюють. Одна справа теорія, друга справа практика.
Так, абсолютно.
І коли ти вдень навчаєшся, а ввечері розумієш, як це можна зробити, це цей досвід, який є неоціненним. Тим паче, маючи таких гарних вчителів, як поляки, маючи польську модель, маючи успішне проведення адміністративно-територіальної реформи уже в 21 столітті, ми можемо використати цей потенціал і їхні знання і досвід. Вони говорять, нас навчили німці і французи, давайте ми навчимо вас, але ви повинні хотіти і чути нас. Ніколи не буде проведена адміністративна реформа окремо, територіальна окремо. Вона повинна проводитись одинаково і одночасно. Але тим не менше, те, що сьогодні пропонується, як я читаю, концепція реформи адміністративно-територіального устрою, нічого спільного з цією реформою за польською моделлю немає. Насправді, все дуже просто. Знаєте, все велике має бути просте і лаконічне. Не потрібно виписувати закони по 500 сторінок, щоб їх не могли ніхто прочитати, навіть самі депутати перед голосуванням.
Угу.
Короткий закон, коротко прописаний, зрозуміло для громад, зрозуміло для сільських і селищних і міських голів, які і будуть його.
І проста процедура їх втілення.
Так, і проста процедура. Якщо ви, громада, зробите то-то, то-то, то ви отримаєте стимул від держави, стимул від громадських організацій, стимул від позабюджетних організацій. Інакше, в іншому випадку, ви не отримаєте все. Чітка стимуляція громад прописана в законі. Закон про прикордонні території, закон про збір з автотранспортних засобів, що прямують за кордон, закон про статус особливих територій наших Жовківського, Яворівського району. Я це вже все написала, я це вже давним-давно зробила, це все зрозуміло.
Угу. Все досліджено на практиці, так?
Там просто треба так, все на практиці, оцими руками я це все носила, ті папери з казначейства в районну раду, в обласну раду, бились, боролись за ці дороги, за це все. Нуль, нічого не виходить.
Що потрібно для їх практичного втілення? До прикладу,
Законодавство. Законодавство. Якщо буде необхідне законодавство, яке нам необхідне, воно не є настільки щось неймовірне, як нам це видає. Нам здається, Боже, та де той Київ, де це все? Все можливо, все можливо, якщо людина, розуміє об'ємно картину, що вона хоче зробити в кінцевому результаті. Так що ми хочемо? Так само, як в військовій галузі, так ми наступальна держава, чи ми оборонна держава, ми в НАТО, чи ми де, чи ми позаядерні, чи позаблокові, чи ми без'ядерні, так само і в місцевому самоврядуванні. Так в кінцевому результаті громада буде останнім тим, так би мовити, місточком між Києвом і місцевими громадами, чи район, чи область. Давайте ми визначимося. А то так, знаєте, ну я перепрошую, біг пес через овес. Десь там почули, там схопили, там побігли. Так не буде. Ми або дійсно реформуємося, або зникнемо з карти світу як незалежна держава.
Ви йдете на вибори як самовисуванець.
Так.
Яка сила, ідеологія якої партії, якщо можна так сказати, зараз важко говорити про ідеологію <laughs> партії, але все ж, яка партія вам по духу, по ваших можливостях найбільш близька?
Немає ідеології партії. За своїми переконаннями, тобто політичними переконаннями, я правий центрист.
Тобто з ким ви готові співпрацювати?
Я схильна до націоналізму, тобто як патріот, як галичанка, я розумію, що патріотичність повинна превалювати в усіх наших починаннях, але тим не менше, я центрист, я не кидаюсь в радикальні партії зліва, справа. Я розумію, що чорне і біле – це добре, істина посередині, правда, вона десь посередині. Тому, звичайно, що я буду обирати в коаліцію людей, які, по-перше, будуть патріоти, вмотивовані, молоді, креативні, освітні, тобто вони мають бути освічені, вони мають мати досвід. Зараз в кожній партії є такі люди. Тим не менше, сказати, що ця чи ця партія мені імпонує, звичайно, ви бачите, там ідеологічного підґрунтя дуже мало. Це партії олігархічні або лідерського типу, які ж і є, власне, лідерами, і є ті ж самі олігархи. Тому, а я категорично проти олігархізму, я проти того, щоб троє Коломойський, Фірташ і Рінат Ахметов розповідали, як жити цілій державі. Я дуже проти, тому вважаю плювком обличчя нашим галицьким громадам, якщо ми оберемо людей, фактично представлених на сьогодні олігархічними групами і кланами. Я розумію, що в них гроші.
Тобто це основна небезпека.
Так, я розумію все це, але це приниження. Тоді шкода того всього, шкода тих майданів, шкода Небесної Сотні, на якій зараз піаряться, на кістках, на всьому. Жодним словом я ні разу не пропіарилась, ні разу не сказала, а знаєте чому? Тому що мій чоловік там, і я знаю, скільки коштує сліз, скільки сивого волосся додається, коли ти просто хвилюєшся за свого чоловіка.
Коли ви говорите про такі глобальні речі, реформ, наскільки громадськість ваша у вас на округу це розуміє?
Не розуміє. Вони абсолютно далеко їм до тих реформ, які я говорю, і вони питаються: Ірина Андріївна, це все добре, дорога коли буде зроблена? Все зводиться до простого.
Ось я
І саме тому я йду в Верховну Раду, щоб вони мене спитали, а я їм відповіла. Тоді-то і тоді-то, бо це від мене залежить. А якщо на місцевому рівні від мене це не залежить, то я можу тисячі разів писати, дзвонити, кричати, перекривати траси, нічого це не дасть.
Я не в багатьох програмах, але вас зустріла таку тезу: у разі втрати вашої довіри, тобто до громадськості звертаєтесь, зобов'язуюсь добровільно скласти повноваження народного депутата України.
Так. Так. Так.
Так досить сміливо.
Сміливо. Я ніколи не трималась ні за жодну посаду, завжди їх здобувала чесно, йшла відкрито до людей з відкритим серцем і чистим сумлінням і казала: люди, я можу і вмію.
І
Дайте мені шанс. Якщо я так само казала, коли йшла на мера, на міського голову міста Рава-Руська. Люди, дайте мені шанс. Якщо я не зможу нічого зробити і ви не побачите насправді, що я щось зробила позитивного для цього міста, ви зберіться і скажіть мені. Не пару крикунів, які це роблять, а ви просто прийдіть і скажіть. Я тих людей, які я їх дуже поважаю, тому що насправді вони є трудівники. Вони четвертий рік, 10-го року, так, четвертий рік, і я, власне, і не боюсь, і розумію, що після мене прийдуть люди, і земля, і сонце буде сходити на сході, і заходити на заході.
На посаді мера ви вже, перепрошую, з 2000...
Головне залишитись людиною. Головне, щоб тут сумління тебе не гризло, тому що це найгірше. Ти ж в зеркало дивишся один на себе, і ти розумієш, що насправді ти дурив людей, і насправді ти просто займався політичним шарлатанством. Але когось це чіпає, а когось ні. От мене це чіпає. Я проти того, щоб йшли бездушні, просто пластмасові зомбовані люди. Я за те, щоб всюди була душа. Я йду з душею до людей.
І професіоналізм, як ви говорите, так?
І професіоналізм, звичайно.
Як ви плануєте комунікувати з громадськістю?
Безпосередньо. Саме тому я йшла позапартійна, без підтримки жодної партії, без підтримки жодних, ні Оксана Білозір, ні Юрій Луценко, ніхто інший, жоден співак за мене не приходив і не агітував. Я йшла до людей чесно, я людям говорила в очі, маю те, що маю, що змогла, то зробила, що не зробила, вибачте, але не все від мене залежало. Жодного дня не стояла осторонь, завжди боролася з цією системою, яка була. Це знають мої жовківчани, мій Жовківський район, напевно, Яворівський, напевно, всі бачили, як ми боролись і за спиртзавод, і за лікарню, і з головою райдержадміністрації, і за воду, яку нам не давали, і за ліси, і за землю. Я завжди стояла з громадою. Завжди, тому що вважала, що це є моя основа і це моя надія. Якщо люди вирішать по-іншому, нема питань жодних. Я триматись за посаду ніколи не буду. Довірять, визнають, що я можу, що я краща. Немає жодних заперечень. Вірою і правдою служитиму. Саме тому я буду вважати, що це є мої люди, і я тільки їм підконтрольна і відповідальна перед ними.
Як ви зараз розглядаєте майбутню Верховну Раду з точки зору оптиміста, реаліста, песиміста, якою вона буде? Чи вдасться справді прийти новим людям, позбавленим негативних якостей, менше бізнесу, більше фахівців?
Я хочу вірити, що справді цінності Майдану, за які люди стояли, вони там стояли не за політиків, не за виключно якусь партію. Взагалі, чим менше було партій, тим швидше люди організовувались, самі організовували це все. А партії в деякій мірі і шкодили навіть, тому що знову відпускали людей на манівці, і от вийшло те, що вийшло, ми отримали реальну війну. А я ще 1 грудня казала партіям, які були тоді представлені, коли йшло голосування за відставку Кабінету міністрів, я підходила до людей, яких бачила і знала, казала, я міський голова, нас тут стоїть багато депутатів, багато активістів, впустіть нас в Верховну Раду, дайте ми до них звернемося, ми не допустимо кровопролиття, ми, якщо вони нас не послухають, ми просто там залишимося, ми Забарикадуємося, але ми дозволимо тим людям, які нічому не винуваті, вони стоять і мерзнуть. Ми дозволимо їм поїхати додому. Мені сказали, не на часі, відійдіть і прийдете завтра під Верховну Раду. Ми прийшли, а там 5 кілець ОМОНу, 5 кілець Беркуту всі стояли. Тому я знаю їм ціну.
Тобто дуже багато зусиль потрібно для того, щоб змінити щось на краще, і дуже багато сили волі.
Так, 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 так.
Дякую вам за розмову в студії. На жаль, нам доводиться завершувати.
Дякую.
Нагадую, Ірина Верещук, кандидат по Жовківському і Яворівському районах до Верховної Ради. Ми зустрінемось з вами вже незабаром. Програма «Об'єктив». До зустрічі.
Дякую всім, до зустрічі, до побачення.